Друзі, ви знаєте, от почитав матеріал уважно видання The Times, Times of London, яке було опубліковане, і в якому йдеться про те, що, мовляв, журналісти отримали доступ до плану перемоги президента України і ознайомились, знають, про що там буде йтися. Насправді, в Офісі президента вже зробили заяву, що цей план не показували, його побачить президент Байден в четвер, а далі всі решта з ним ознайомляться. Уже Пєсков виявив бажання, правда, він називає це не план перемоги, а план Зеленського, ну нехай як би не називав, а коли каже, офіційно буде опубліковано, тоді ми ознайомимось. Але про що йдеться, про що суть? Суть цієї статті, цього матеріалу навіть не в тому, що вони публікують якісь, мовляв, інсайди їм, які стали відомі з плану перемоги. Суть в тому, що в цьому матеріалі показово наступне: з посиланням на дипломатів, західних військових аналітиків, експертів. Таймс, от якщо почитати, у них немає рішення. Вони не знають, що робити далі. Адже дивіться, підтримувати Україну потрібно, і вони кажуть, добре, що в Україну приїздила Урсула фон дер Ляєн і пообіцяла гроші, підтримку на виробництво української зброї і на розвиток оборонної промисловості. Що ми всі тільки вітаємо, тому що нам потрібна власна зброя якомога більше, і реалізація спільних проєктів з європейцями – це те, що треба. Ви пам'ятаєте, хто підписаний на мій канал, а хто не підписаний, зробіть, будь ласка, це прямо зараз. Підпишіться на канал, ставте лайк цьому відео і пишіть ваші враження в коментарях. Буду вдячний. Так от, я говорив про те, що у нас якраз є шанс з європейцями розвивати саме і ракетну програму, адже чому? Ну, давайте подивимося по ракетах. В Європі, в Європейського Союзу немає ракет, оперативно-тактичних ракетних комплексів, такі комплекси, які можна називати силами неядерного стримування та реагування. Немає цього в європейців. А завдяки Україні і реалізації спільних програм та зусиль може бути. Отже, це дійсно точка дотику там, де ми можемо бути корисні один одному, і треба докладати зусилля, щоб виробляти і не тільки тут, і дрони «Паляниця», і інші програми. І далі, про що говорять експерти і західні дипломати, які начебто поінформовані про результати підготовки цього плану, з процесом підготовки, з обговореннями там, які були в тому числі з попередніми із західними партнерами. Вони кажуть і сходяться на тому, що, мовляв, Україна не може витіснити російські війська військовим шляхом в осяжній перспективі, тобто в короткостроковій і в середньостроковій перспективі. Цього зробити вони не можуть.
Отже, потрібен буде час, і при цьому, можливо, треба буде йти на перемовини, які можуть бути болючими. Але далі кажуть, коментуючи план Джей Ді Венса, кандидата в віце-президенти Сполучених Штатів команді Дональда Трампа, іде посилання на західного дипломата, який каже, ну, але і те, що пропонує Джей Ді Венс, тобто замороження конфлікту по лінії бойового зіткнення і нейтральний статус України, і не вступ України до НАТО, це теж doesn't works. Тобто це не може бути прийнято за основу, це теж не працює, це теж не те, що потрібно. Ну, ось так вони це коментують. І далі фактично це і завершується тим, що Україну треба підтримувати, і все зводиться до того, що треба пережити Путіна. От все зводиться до того, що Україні треба давати зброю, треба давати сили, засоби для того, щоб Україна трималася, для того, щоб Україна відбивала атаки. Звичайно, для того, щоб Україна наносили болючі удари, в тому числі і по території Росії, щоб розвивала і цю складову. Але в той же час яке рішення? І вони чекають всі рішення від Володимира Зеленського. От треба зрозуміти, що навіть у Китая, Китай навіть осмілився і сказав про рішення. Тобто Китай вийшов і продемонстрував і презентував китайсько-бразильський план. Вони сказали, що ось так ми це бачимо, це неприйнятно для України зараз, так? Хоча там є деякі пункти про недопущення ескалації, про заборону ударів по місцях проживання і знаходження цивільного населення, недопущення жертв серед цивільного населення, абсолютно правильні пункти, які, по суті, дублюють норми міжнародного гуманітарного права. Однак, ми бачимо, не дотримуються і не виконуються Росією. Отут би Китаю апелювати якраз до Путіна, що давай виконуй. Тому дуже важливий візит цей зараз українського президента до Сполучених Штатів. Насправді від цього залежить дуже багато і він вирішує багато питань. Тому що хто б там що не говорив, іронізували, сміялися, критикували план перемоги. Зараз цього робити не можна. Інших у нас варіантів немає. Захід нам не пропонує. І що ми тоді чекаємо? А ми маємо діяти колективно. Я вже давно говорив, що наша мета, щоб ця війна була коаліційна. Хочете, називайте це як хочете, втягнути Захід у війну, зробити, щоб Захід вносив більше в цю боротьбу. Як хочете це називайте. Але проти нас воює коаліція. Росія воює не одна. Росію підтримує Північна Корея, Іран. І не забувайте Китай, який підтримує не напряму, який підтримує, надаючи технологію, який підтримує військово-промисловий комплекс Росії.
Отже, в них є, теж є. У нас наших партнерів має бути більше. Про це говорить президент України. Він чітко формулює і говорить про те, що, слухайте, ну Захід сумарно дійсно може виробляти більше зброї. І ми це всі прекрасно розуміємо, що якщо об'єднати весь Захід, до цього додати в західний цивілізаційний проєкт Японію, Південну Корею, Австралію, а можливо інші країни Південно-Східної Азії, ми прекрасно розуміємо, що Захід технологічно сильніший, хоча Китай кидає виклик дуже серйозний, і цей виклик і можливості Китаю будуть набирати тільки обертів. Тому, звичайно, Сполучені Штати так заточені на те, щоб реагувати на цей китайський виклик і, зокрема, на безпеку в Індо-Пасифік, в так званому Індо-Тихоокеанському регіоні. Ну, що і в майбутньому дещо буде визначати їхню політику. І ось тут дуже важливо, щоб у Зеленського вдалося переконати і президента Байдена, і Сполучені Штати, і Британію, і Європейський Союз, і всіх наших партнерів в тому, що Україна здатна продовжувати боротьбу, в тому, що ми здатні змусити Росію йти на поступки, в тому, що ми здатні зробити так, щоб Путін вимушений був робити кроки назад, тому що тут без цього інакше ніяк, і досягати результатів. І Україна, і українські бійці це вже неодноразово доводили на полі бою в горнилі битв, дуже складних і непростих, коли, здавалося б, шансів менше набагато в Україні. Але це робилося. Тому що, врешті, ми бачимо, у Заходу зараз немає плану. Їх треба до цього плану підштовхнути, їм треба сказати, що робити. Бо, ну який може бути план? Дивіться, давайте порівняємо з Іраном. От на що зараз розраховує Захід? На тлі того, коли Ізраїль діє, наносить удари по Хезболі, уже урвався їм терпець, і вони хочуть вирішити це питання більш радикальніше, тому що загрози безпеці і обороні Ізраїлю і їхній державі дуже високі, і з цим треба щось робити, і Ізраїль продовжує цю оборонну операцію. То тепер, що відбувається? Здавалось би, Іран. Ніякої ескалації проти Ірану. Чому Іран так себе поводить? Тому що вони розраховують, що вони можуть з Заходом домовитись на якомусь етапі. І от зараз те, що Пезешкіан, новий президент Ірану, прибув до Сполучених Штатів, де в нього будуть обговорення, зустрічі на полях саміту Генеральної асамблеї ООН, різного роду заходи, він розраховує, що це може бути поштовхом до відновлення діалогу зі Сполученими Штатами та іншими державами про ядерну угоду. Це документ, я хочу нагадати, який передбачає зняття санкцій з Ірану в обмін на те, що Іран відмовляється від власної ядерної програми.
І про що це говорить? Це такий тренд, що, можливо, вдасться домовитися, можливо, вдасться знайти якісь. Але як ця домовленість прийшла? Через санкції чи яким чином? Чи, можливо, через те, що Ізраїль пришвидшив дії свої? Чи, можливо, через те, що Ізраїль наносить удари, в тому числі по іранських проксі, в тому числі робить боляче, в тому числі несуть втрати, і вони бачать, що Ізраїль так себе поводить, і щось треба робити Ірану. Тобто вони намагаються з цього вийти. Можливо, так щодо Росії. Тобто немає плану, тому важливий ось цей план, який пропонує український президент, тому що він формулює хоча б якісь основи, хоча б якесь бачення. Тобто це наш план на те, щоб підтримувати Україну, це очевидно, зараз навіть не деталізуючи, але це план підтримувати Україну, це план змусити Росію піти на поступки. Ось як, тому що ми маємо чітко зафіксувати певні речі. По-перше, зброя, більші пакети, в тому числі удари вглиб російської території, ППО. Наступне – це спільне виробництво і реалізація проєктів. Це дуже важливо. Давайте виробляти в Україні, допоможіть нам, проінвестуйте під ваш контроль, під ваш аудит, будь ласка. Звичайно, кошти мають бути підконтрольні, підзвітні, тут не може бути жодних заперечень. Давайте спільно виробляти зброю, масштабувати виробництво ракет і дронів, це нам потрібно, і ребів. Наступне. Зняття будь-яких обмежень на удари вглиб російської території. Теж важливо. Абсолютно. Наступне. Пришвидшення постачання обіцяних пакетів допомоги і прискорення виробництва зброї в США і нашими західними партнерами. Так само. Наступне – це ініціативи зі спільної реалізації оборонних проєктів Україна, США, Японія, Україна, США, Південна Корея. Якщо не напряму, то ось таким чином. Наступне – це санкційні пакети, додаткові санкційні пакети проти Росії для того, щоб тиснути на їхню економіку. Наступне – це залучення США до більш активного діалогу з Китаєм з приводу України і з приводу того, що Китай звернув не туди, підтримуючи Росію, і краще все ж таки виходити на порозуміння з Заходом. Як мінімум ці інструменти, які є, і збереження єдності Заходу, гарантування пакетів допомоги на рік, на два, на три. Ось це те, що має бути, щонайменше, щоб ми забезпечили можливість продовження боротьби, щоб ми забезпечили можливість таких дій, як Курська операція, ударів по території Росії і знищення ворогу, і ні кроку назад. Без цієї риторики, яка йде. Ось тому важливість плану Зеленського, який він зараз там комунікує, який він презентує, який він обговорює з нашими партнерами в США. І це треба підтримати. Слава Україні!